Ворог, котрий закріпився в цьому с- е, селищі, і вони почали тікати від е, штурмових дій, вони всі в кінець села скупчувались, і я його помітив на перебіжки між е, дворами. Секунди, долі секунди, долі секунди. Побачив, відпрацював.
Я так розумію, ви приймали зовсім нещодавно участь в стабілізаційних заходах навколо Добропілля.
Так. Е, ввечері отримали ми наказ від вищестоящого руководства, що треба попрацювати з хлопцем, організувати їм прикриття. Пару годин на збір в нас був, ми зібралися і виїхали до хлопців на злагодження. Так, за добу ми зайшли в цей населений пункт і вже там почали працювати. Конкретна задача стояла в тому, е, організувати прикриття е, розвідгрупи при штурмових діях. Дві маленькі групи розвідників, котрі йшли з двох сторон села. У мене пара, тобто не п'ять тисяч чоловік штурмують село, ні. Маленька кількість людей проводить штурмові дії.
Наскільки коректно казати, що от буквально там один снайпер може тримати ну, якусь доволі велику ділянку населеного пункту?
Ну, воно так і є. У мене в, м- в оптиці мій сектор займав все село. Но, как би, все село, різні дистанції, ми граємося оптикою. А взагалі мені, да, вдавалося тримати все село під наглядом, ну, але працював від хлопців чуть далі. Зранку перед штурмом ми спочатку все обговорили, обсудили кожні дії, як воно буде, і потім уже так злагоджено почали свої, свої праці. У мене було чердачне приміщення, горище, на полу, полу розбите, ну ничего, там прикрылся шторочкой где-то, шиферинкой прикрылся, то есть сделал, естественно, маскировку, и тут вот фу, дрони вроде бы не побачили, нормально.
Скільки вам довелось от безпосередньо лежати на цьому, на цій позиції?
Е, на цій позиції я Ну, сутки я лежав на цій позиції. Да, бували моменти, що я відходив, ну а взагалі отак от сутки. Мій комплект складається з гвинтівки, метеостанції, дальномера, боеприпаса и мешочка. Метеостанции мы можем определить давление, температуру воздуха, влажность, э, ветер и направление ветра.
Це все впливає.
Це все впливає для влучного пострілу. Це у нас Барет Мрад три три вісім. Працював я на останньому виході з нею. Боєприпас три три вісім Лапа Магнум. Хороша куля, летить швидко і в ціль. Мені довелося відпрацювати по ворогу. Побачив ціль, відпрацював, все добре. Ворог, котрий закріпився в цьому селищі, і вони почали тікати від штурмових дій, вони всі в кінець села скупчувались, і я його помітив на перебіжки між е, дворами. Побачив, відпрацював, більше я його не бачив. І хлопці зайшли в той двір, коли, де я його побачив, і ще там знайшли п'ять чоловік у підвалі.
Скільки це часу займає з моменту, коли ви його побачили, до моменту, коли він ліквідований? Це
Секунди, долі секунди, долі секунди. Побачив, відпрацював.
Тобто такого, що у вас є можливість його супроводжувати, наводитись, такого немає?
Е, якщо він десь іде в відкритому, в відкритому секторі, то така є ще можливість його супроводити. А в населеному, ну, в населеному пункті, то там уже ти його довго не проведеш. І тільки можеш думати наперед, ага, якщо він йде тут, то він може ще запрятатися там. І все, і ти вже серединку шукаєш і працюєш. Ну це взагалі в долі секундах, отак. Чук, пролетіло в мислях, відпрацював.
Я так розумію, що коли ви заходили, то у вас було враження, що ну, пару днів і відкат.
Так, так, думали так, що пару днів попрацюємо і підемо на відкат, але получилось зовсім по-другому.
В той момент, коли ви заходили, коли було планування, чи ви розуміли масштаб, що насправді відбувається, що такий широкий прорив, ну, глибокий, чи ви тоді ще не дуже розуміли?
Е, тоді ми ще не дуже розуміли, тому що не володіли більш конкретною інформацією. Інформацію володіли для себе, котра нам потрібна. А потім, уже коли знаходилися там, то ми вже для себе аналізували весь цей прорив. Якщо чесно, реакція була в мене два місяці тому, ми ще жили в цьому селі Грузькому. І пройшли ці два місяці, і вже потрібно нам йти захищати, прикривати хлопців, щоб зачистити село.
Тобто дуже швидко фронт рухається, на жаль.
Да, дуже швидко він рухається. Не дуже складно, але були маленькі складнощі, труднощі добратися, да, тому що мо- ворожі дрони, вони літають, продивляються, і в цей момент ти питаєшся спрятатися, щоб не побачили.
Але у вас же ж навіть побратим вам відправився на допомогу, але,
Так, так, відправили мені побратима мого другого номера на допомогу, але при вигрузці з авто зазнав пора-, зазнав поранення осколочне від ворожої, ворожого скиду.
ну, на щастя,
На щастя, все добре, все він цілий, нормальний. Перша евакуація надана було йому одразу же, перемотав його, все добре і відправив на евакуацію.
якщо ми кажемо про ворожих е, снайперів, чи вони досі є на фронті, чи, може, у вас був якийсь досвід, е, не дай Боже, побачити їх роботу?
Е, був досвід, бачили їхню роботу, але е, на іншому напрямку. Ну, це було до маш-, повномасштабного ще вторгнення. Да, вийшов у нас хлопець е, в больницю, рішив понаблюдати е, в трубу і відпрацював снайпер. Як до, ну, хлопець в рубашці народився, тому що куля пройшла між, ну, бров зацепила і ухо. І все. А так хлопець, да, испугался, стресс получил большой, ну, вони снайпера теж добре працюють.
Е, є зараз такий стереотип, що е, все, що зараз там на фронті працює, це тільки дрони. Що скрізь всі кажуть про дрони, е, оптоволокно, F P V, крила, там, я не знаю, теплові дрони, нічники. І вже таке є враження, що інших родів військ взагалі на фронті немає. Е, от у вас є якась така, може, ну, я не знаю, образа, що ви теж працюєте, але про вас, про вашу роботу майже ніхто не говорить.
Е, ну, образи як такової нема. Да, працювати хотілося б, як і раніше, щоб достатньо у нас праці по нашій було напрямку. Ну, але да, зараз війна дронів і з цим складно. З цим складно, да, навіть нам дуже складно.
За весь час служби вашої, ще до повномасштабки, під час повномасштабки, чи пам'ятаєте ви якийсь найкращий ваш день? От, можливо, зробили якийсь постріл, ну, неймовірний, чи, можливо, я не знаю, там, добу лежали, когось вислідковували і змогли все-таки його дістати?
О, та такого багато у нас було.
Найприємніший у нас день — це коли ти лежиш, наблюдаєш, бачиш ворога, відпрацьовуєш, і після того ти в тому напрямку, в тому секторі нікого не бачиш. Оце для нас найголовніше і най, най, найцікавіше, грубо говоря.
А найскладніший день, пам'ятаєте, коли, може, по вам працювали, чи дов- доводилося, я не знаю, евакуйовуватись е, швидко, щось таке було?
Да, було на Торецькому напрямку, коли ми були вже в котлі, то нам довелося виходити. Во-первых, що працювати там було складно. Завжди це робота по нашим секторам, де ми работали, ну, сиділи. Е, танчики, міномети, оце от все було. І коли виходили, да, ми теж столкнулися, подорвалися ми на міні. Ну, пройшли евакуацію, все вывели, всех вывели, всех выш... все вийшли і всіх ви... е, дистанційне мінування ворогом. І в той момент, коли ми виходили, мій напарник не помітив цю міну, він, він її зриває. Ну, добре, що все закінчилося. Всі живі, хлопець зараз цей живий, займається футболом, як і займався, але з протезом.
Ми знаємо, що, ну, у всіх бригад є перехоплення ворожі, і іноді ворог там скаржиться, я не знаю, на наших дронщиків, е, на когось ще. Чи бувало таке, що вам хтось казав, що по перехопленням ворог е, вашу роботу якось коментує?
Е, бу- було таке, тільки ну, не на цьому напрямку, на іншому так було, що коли ми їх кошмарили, працювали по ворогу, да, вони по перехватам казали, нас заїв цей снайпер, зробіть з ним щось, знайдіть.
Але не знайшли.
Приємно це чути, коли вони отак оч- очкують, конечно, нас. Это очень приятно.